Як котик з пташками знайомився. Зустріла я якось Мурчика та й запитую. Я бачу, ти кульгаєш на одну лапку, Мурчику. Розкажи нам, що з тобою сталося? Та я теє трішки був упав. Як це теє упав? Звідки? З дерева. А ти хотів на світ згори помилуватися? Та ні, я те хотів тільки на пташенят подивитися. Вони цвірінькали у гніздечку. То я хотів познайомитися. А що, з сусідами треба ж знайомитися? А, зрозуміло. Кажеш, треба жити дружно? Звісно, що так. Та здається мені, що ти трішки хитруєш. Зізнавайся, хотів пташенятами поласувати? Та ні. Крім того, там батьки вдома були, то мені й не вдалося. Поласувати? Та кажу ж, познайомитися. Ой, які ж ви прискіпливі. Ото мені познайомитися не вдалося. Я й вирішив додому чкурнути, а тут тато птах як каркне, а я з переляку й впав. Мурчику, тебе хоч хребет цілий? Я ж умію викручуватися в повітрі, так що приземлюся на всі чотири лапи. Просто коли летів, мене тато птах наздогнав. Мало що каркнув, то ще й дзьобнув. Ось тепер і маю. Тепер зрозуміло. Мабуть, не варто тобі лазити, знайомитися з пташками.